Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як тварини до зими готуються. Пропоную вам відгадати загадки. Слухайте уважно. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Здогадалися, хто це? Так, це зайчик. Молодці, дітки. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Здогадалися, хто це? Так, вірно, дітки, це лисичка, молодці. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Здогадалися, діти, хто це? Так, вірно, це вовк. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від снігу, зустрічатиме весну. Здогадалися, дітки, хто це? Так, це ведмідь, молодці. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадалися, дітки, хто це? Так, це їжачок. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Здогадалися, дітки, хто це? Так, вірно, це білочка. Ви відгадали всі загадки, молодці. А далі слухайте розповідь уважно.
Діти, розгляньте уважно малюнок. Яка пора року зображена на малюнку? Вірно, осінь. Восени небо стає сірим, похмурим. Дерева скидають своє різнобарвне листячко, а птахи відлітають у теплі краї. А тварини у лісі готуються до зими. Білочка живе у дуплі дерева, у ньому тепло і затишно. Головна їжа у її коморі – жолуді, горіхи, сушені гриби. Шубка у білочки взимку стає сіра. Це дозволяє їй ховатися від хижих тварин між гілок дерев. Ведмідь старанно готує берліг під корінням дерев або сушняку. Ведмідь любить ласувати корінцями, ягодами, дрібними тваринами. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмедя відкладається багато жиру під шкірою, і він впадає в сплячку до настання весни. Лисиця має руде хутро. Живе лисиця в норі, полюбляє їсти зайців та мишей.
Сірому вовку пізня осінь і зима не страшні. Він постійно ходить у пошуках поживи. Їжу вовки не запасають і в сплячку не впадають. Це хижий звір, живиться різноманітними маленькими тваринами. Восени в їжачка мало поживи, бо заховалися в землі черв'ячки, ящерки, вужі та миші. Тому їжачок не робить собі запаси на зиму, бо взимку він спить. Вночі він тягає собі листя, мох, застеляє собі постіль, щоб було тепло спати взимку. Заєць – ляклива та обережна тваринка. Зайці – рослиноїдні тварини. Влітку вони їдять траву, а взимку кору дерев. Зайчик взимку має білу шубку. На пошуки їжі зайці виходять вночі, а вдень відпочивають. Польові миші, ховраки роблять собі запаси їжі на зиму. Вони збирають та складають в своїх норах горіхи, насіння рослин. Комахи зимують в сухих травах, всередині опавших листочків, в корі дерев. Сьогодні ми з вами, дітки, познайомились з тим, як тварини і комахи готуються до зими. До нових зустрічей, до побачення!